Дивіться, у кого є автоматик. Я показую, як роблю я, як в принципі потрібно робити, щоб не вбити свій автомобіль, свій автомат, не ремонтувати його. Дивіться, нейтралочка. Бачите, ставимо нейтралочку, ставимо ручне гальмо. Тепер дивіться, пускаємо тормоз. Ви бачили, машина дьорнулась допереду. Все, вона у нас стоїть на ручному гальмі. І тепер вижимаємо гальмо і ставимо в парк. В парк. Все. Глушимо автомобіль. Чому? Дивіться, що таке П паркінг? Це ось такий палець, грубо кажучи, у вас є шестерні в коробці, так? І він заходить в заціплення з цієї шестерні. Ви, допустимо, стаєте під уклоном. Я, я завжди паркуюсь так, як я тільки що показав. Ви, допустимо, стаєте під уклоном. Автомобіль хоче поїхати вперед. Ви його ставите тільки в паркінг, без ручного гальма, або ставите в паркінг, а потім на ручне гальма. Цей палець заходить в цю шестерню, ви відпускаєте гальма. Автомобіль всією своєю масою тисне на той палець, на ту шестерню. Ви розумієте, у вас коробка стоїть під в напрягу. Коли ви поставили в нейтралочку, затягнули ручний е, тормоз, відпустили гальма, бачите, автомобіль трошки проїхав допереду, тобто ручний тормоз схопив, і далі ви вже ставите в паркінг. Тобто ваша коробка стоїть в паркінгу, але на неї не тисне вся вага автомобіля. Відповідно, ваша коробочка проживе набагато-набагато довше. Дякую за увагу. Чао, какао.